Йоу, всім привіт! Привіт там хлопчики, дівчатка, небінарні особистості. Мене звати Артем Сафонов. Це фільм-портрет про мене, напевно. Чому я Артем Листопад все-таки, а не Артем Сафонов? Це якби моє dead name. Ну, Сафонов. А понятно, що Листопад в паспорті у мене не написано. Ну, народився я 27 листопада. І виходить, що можна додати 2 нулі. І буде листопад 2007. Ну, я ще в душі емо, дуже емоційний. У мене там всякі mental break відбуваються, особливо в листопаді. І тому я подумав, що ну ось, типу, цей місяць гарно підходить, тому що зазвичай емоційніше він складає на мене найбільше враження. Як я його придумав? Коротше, сидів я якось спілкувався з подружкою, пишу, ну нік у мене був раніше там у соцмережах, у іграх Артсаф, ну, Артем Сафонов. Мені його старший брат придумав, там років ще мені 6 було чи 7. Я думаю, та ні, ну куди, я вже дорослий, не годиться мені ніякий Артсаф. Ну, і воно реально не звучить. І пишу, а придумай мені нік. І вона мені написала там тисячу мільйонів варіантів. І там один з них був ноябрь. Думаю, о, нормальний варіант. Коротше, і пробув я ноябрем до початку повномасштабної війни. Потім думаю, ти що? Який ноябрь? Ти що, дебіл? І все. І тепер я листопад. Отак от. Ну, Артем Листопад – це такий загальний мій образ, який включає в собі, в принципі, все. У мене є такий, ну, коротше, Тьома діло. Це коли в мені прокидається вирішала, думаю, так, все, зараз всіх треба заставити поприбиратись в хаті, викинути сміття, бо там треба якісь вирішувати справи. То мені прокидається такий внутрішній Томас Шелбі, я зразу вирівнюю спину, починаю там, ну, красиво говорити, все. Коротше, Тьома діло. Апогей мого, ну, ділового положення. Типу, бізнес-нейм мій. І що в мене MC Лярва, це коли я жорстко читаю реп, і там треба матюкатись, всякі непристойності казати, то це не я кажу і не Тьома Діло, це каже MC Лярва. Туристичний екскурс по Києву. Тільки що ми ходили в такому місці, ото таке файне воно, то воно таке, знаєте, відчуття зони відчуження, таке Чорнобиль, то Сталкер. А тут виходимо, і тут то є кіберпанк, і тут такі галімі, що це неможливо передати словами. От подивіться на це, це виглядає як велетенська сонячна панель, але ліпше б то була сонячна панель, а не оце от. А оте, підбір кольорів, муа, просто колір нічого. Асфальт ліпше виглядає, якщо на мене, чесно кажучи, ніж ото є воно, що то таке. Це, бля, не добудоване нічого. І оце все гамно. Що, ну, Пробачте мене, знаєте, я коли виходжу в місто, ну, я як людина, покатавшися по світу, я вже бачив, то таке воно є в Європі, таке теж будівлі, але то є з хистом, то є з рукою майстра видно, що то люди люблять і то їх робота. А те це хто то малював то таке, то я би ліпше зробив, я би сам і побудував би, і пофарбував би, і воно би стояло ще 300 років. А те, ну, це нікуди не годиться взагалі. Я виходжу в місто, я хочу відчувати комфорт, комфортабельність там, щоб, ну, все було красивенько. От де смітники? От ми йдемо по вулиці, ні одного смітника ми ще не зустріли. Як таке може бути? Та то така помийка, що то, блін, руки страшно помить. От я бачу ці от, пробачте мене, уродства, і, ну, хочеться жити. Зразу хочеться щось робити, щось змінювати в своїй країні, в своєму оточенні. Тому що так ходиш, дивишся, думаєш, да, це понаражають дебілів, потім понабудовують дебілів, і все дебільне виходить. А треба робити красу, треба робити мистецтво. І, ну, пробачте мене, у нас, блядь, забудовують весь Поділ, там руйнують історичні будівлі, а як воно в центрі побудувати щось нормальне, то все, то руку кого не доходить. На. Але в цьому є якийсь свій хист. Це передає, в принципі, якусь загальну атмосферу Києва. Ну, це така дуже, дуже мультикультурна, це така, ну, пробачте мене, солянка, хоча солянка — це російське блюдо. Я би більше хотів, щоб Київ був борщем. Ні, ну, краще б він був би шашликом. Я дуже люблю м'ясо. Я обожнюю шашлик. От з гранатовим соком. Ой-ой-ой. Ну, на жаль, це схоже на шаурму із Видубичів. А зараз ми будемо кушати шаурму. І насправді досить непогана шаурма. Вона краще, ніж на Видубичах, це 100%. Це, в принципі, ну, я б оцінив з 10 балів її от тверда така міцненька сімірочка. Ну, стандарт з куркою. На жаль, мої відносини з алкоголем почались в ранньому віці. Близько, мені було тоді років 13, я пам'ятаю. І ми щось зустрілись з другом. І він каже: "Пішли вип'ємо сидр". Думаю, що? Ну ладно, я рокер, можна і випити сидра мені. Отак я почав пити. <laughs> Ну, як не дивно, при цьому моя компанія — це були найрозумніші чуваки в школі. Вони були роки на два мене старше. Це вони тоді були в класі восьмому, я був в класі шостому. Вони там всі були математично-фізичні, там всі математику на 12 балів закривали, там всякі ті інтеграли, інтеграції, нативна реклама. Але цигарки я не курив, мені не подобалось. Мені не подобалася ця естетика, цей запах. Думаю, на що воно мені треба? І проходить роки два, і я знову в хмільному стані і думаю, все, можна вже і покурити. Це мені років 15. Я пам'ятаю, я виходжу на балкон, Я виходжу в під'їзд. Беру так одну цигарку парламента, запалюю, роблю дві тяги і падаю нахуй. Мене так по голові вбеніло, це вообще просто як кувалдою, так пам! Тиск 100 мільйонів, все, я вже там на іншу планету мене витісняє гравітація. Після того я не курив довгий час, потім війна, стрес, постійні, все постійне, все постійне і непостійне. Все то є, то зникає, то йде по колу, а то йде по трикутнику і по квадрату, то взагалі не ходить нікуди, стоїть на місці. Ну, взагалі, циклічне життя – це така тема насущна. Вернісаж – це апогей циклічності. Це просто це доводить, ну це до абсолюта просто. Кожен раз, коли ти приходиш, там однаковий сценарій абсолютно. Я приходжу, там одні й ті самі люди, я такий: йоу, привіт, привіт. Да, що ти сьогодні? В тебе сьогодні також все добре? Йоу, чувак, клас! Минулий раз все було зовсім не так. Все, тут ми вже на розі мого дому. Тут постійно тусуються всякі тіктокери. Я їх проходжу, дивлюсь на них, вони дивляться на мене. І ми такі робимо вид, що один одного не знаємо. Ну, понятно, що всі вони мої фанати. Такі, думаю, там Lucky Strike собі тихенько слухають. А це не моя пісня, я її не написав і ніколи не буду в житті її грати. Тому що Микола Пацюк класний чувак і нехай сам і грає. Welcome to Жилянська. Все, ви мене вдома. Ми прийшли. А тут у мене, коротше, ліжко лежить зазвичай. Зараз я прибрав. Ліфт не працює. Добрий день.
Добрий день.
Коротше, тут у мене живуть одні старпери, і від них жутко воняє. Добрий день. Добрий день. Не вітаються з нами. Ха-ха-ха. Всіх вітаю! Ви знаходитесь у мене вдома на вулиці Жилянській, 54 плюс 4. Це я знайшов на смітнику. Його хтось викинув, уявляєте? А я от собі забрав. І мені корисно. Взагалі, що таке Жилянська? Я сказав, мій хороший друг, Жилянська – це свобода, і те, до чого призводить свобода. Що тут було багато картин, але ще тому вирішили, що треба оновлення зробити, так сказати, зняти шелуху. І поснімали трошки картин. Ну, зараз ми їх вам покажемо. Чесно кажучи, я не знаю більшість авторів цих картин. Я не пам'ятаю, коли вони були написані і що вони обозначають, придумайте собі самі. Картина називається, ймовірніше за всього, Kill Me. Чесно кажучи, я не бачу, що тут намальовано. Я бачу тут жінку, ймовірно, тут хребет. Ну да, це очі.
Так, коротше, це туди. Якийсь жовтий, червоний, синій, ще які там є різні. Я не знаю, які там є кольори, бо тому що я дальтонік. Якось в дитинстві, ну, якось все дитинство. Я, ну, трохи дивно вдягався, і мама це не розуміла. Ну, там якісь дивні кольори вибрав. Я там ходив, красна курточка, красні штани, красні мокасини. І мама, ну, і все різних відтінків, і взагалі не сочетається. Мама думала, ну просто син, ну, дебіл росте, ну добре, типу, з ким не буває. А я то що? Я вообще, я дивлюся, я ідеально підібрав кольори, муа, конфетка, просто я як вишенька йду. Потім що то, ну, побачив я в інтернеті тести, відкриваю, дивлюсь, якісь кружки. Думаю, що за гамно, типу, а там і цифра повинна бути. Дивлюсь, думаю, яка цифра? Думаю, немає цифри. Наступний тест. Немає цифри. Із 30 цих штук не побачив я десь 20. І мені пише, все, ви дальтонік. Я думаю, ого, ого. До речі, про райдугу. От скільки ви бачите кольорів на райдугі? Я можу так, ну, таке видвинути предположення, що десь приблизно 7. А я якось виходжу, значить, на вулицю, так дивлюсь на небі і бачу жовто-синю смужку. Мені дзвонить кафе «Бар Марго». Алло. Да. Кажу, це ви не зі мною розмовляли, але я би на джем прийшов, я би сходив. А, ну да, давайте, супер. Ну, бажання є, але можливості, думаю, не буде. Я завтра зайнятий. Але в суботу я би прийшов, так, я ще друзів позову. Прийдемо, поджемимо. Ну, і за ким я граю, типу, групу саме мою. Угу, да, добре. Артем. Все, до побачення. Тільки що мені подзвонили і позвали на джем в кафе «Бар Апельсин». Треба заставляти людей за собою прибирати. А то сруть нахуй, сруть і мечуть, і гатять, а тарілки мить не хочуть. Короче, так, вот это сюда. Сейчас покажу самі недри музикальної індустрії. Друзі, ви знаходитесь в бункері. Якщо вам захотілося на Жилянській якогось уєдинення, я забув, як це буде слово українською. Як не дивно, це для мене така святиня, що я сюди рідко доволі заходжу. Що? Лунний камінь, Уілкі Колінз. Вілка Колінз. Коротше, якісь ложки, вілки, що то я так. Кулінарія, коротше. Боже! Гамно і какашки написано. Так, що то про, коротше, якісь ректальні там действия. Все события. Так, що написано? Майн Рід. Якісь фашисти.
Мені подобається плакати, я обожнюю плакати, але мені це дається досить складно. Якийсь у мене є емоційний блок на цьому. І я би хотів частіше плакати, але останній раз я плакав відносно недавно, що я посварився з другом, він оце приїхав, каже, все, буду жити з тобою. А потім ввечері такий, ні, не буду з тобою жити. Я такий, що? Ти тільки сьогодні сказав, що будеш, що ти вже, ну, що ти гониш, Вася? Він каже, та, отак от я вирішив. На этом наші путі з тобою розходяться. Думаю, що? Іди рота помий. І таки трошки всплакнув. Отак от. От є такий челендж, коротше, називається «Хто перший помре?». От ми в Боярці грали з чуваками. Виходиш на трасу, коротше, ну, на швидкісну, там, Одеса або на Одеса, блядь, що там, Одеса, Житомир, така траса, там, Харків, Белград, ну, коротше, понятно. Виходиш ти, значить, на трасу, ну, краще всього на Одеську все-таки, там нормально тачки ганяють. Виходиш там, коротше, і починаєш перебігати дорогу. Іменно, ну, в будь-який момент. Отак, хоп, і все, і побіжав. І, коротше, кого перше збиває машина, той і переміг. І все, і на цьому гра закінчується. До першого переможця. Боярка — це просто маленьке відображення, відзеркалення цього світу. Тіні на стіні, чую Блядь, похуй, заново начну. Тіні на стіні, чую голос твій, ти уходиш, стій, все як у вісні, все, все як у вісні, все. Тіні на стіні, все як у вісні, все. Я думаю, моє покликання – це Пошуки творчості, ну, сублімація. Я думаю, це якийсь безкінечний шлях, безкінечний пошук нового бачення, нової позиції. Я завжди намагаюсь відкрити для себе щось нове, якісь нові горизонти, нові бачення, нові способи реалізації себе, оточення. Це такий безкінечний життєвий шлях, який закінчиться не на мені і не на вас. Думаю, піду собі куплю квас і буду сидіти і дивитись на небо і думати: ого, оце от реальна тема. От і збираються якось два бомжа біля сільради, щось набухались, все заригали там. І приходить мент і бачить це, і думаю, що, блін, обнаглели. Підходить, каже, що це таке, блін, мені без різниці, оце прибирайте, хоч хавайте його. Все, 10 хвилин зараз я прийду, щоб цього тут не було. Все, він пішов, зробив кружочок, приходить, бачить, а бомжи пісяться. Думаю, та ви вообще обнаглели. Підходить, каже, ну що це за хуйня? А бомж йому відповідає, а що я все їм, а ти тільки картошечку виїдаю. Дякую, дякую. Артем Листопад, фільм-портерт.